Кажуть, що дурний вчиться на своїх помилках, а розумний на чужих. У випадку з кремлівськими старцями не працює ані перше, ані друге твердження. Прорахувавшись в Україні зі своїм «Київ за 3 дні», Москва вперто просуває свій руський мір і особливо наполегливо там, де з нею, м'яко кажучи, не згодні. На офіційному рівні Кремль зараз уникає гострих заяв щодо дій та рішень Баку. Випустили навіть Піскова, який заявив, що загалом то Україна винна у скандалі. Але пропаганда вже наповну відтанцьовує іншу тезу, мовляв, Баку разом з Одесою – російські міста. Вкинула її до інформпростору істота із псевдонімом Мардан. Насправді звати його Сергій Ключенков, і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну він був відомий лише маргіналом. Працював у «Комсомольській правді» та на каналі «Соловйов Лайф». Але з початком війни він розправив клешні і одразу прославився своєю пропозицією: всіх українських вчителів, які відмовились викладати в школах після російської окупації, ув'язнити в концтаборі десь на території Запорізької області. Відтоді кар'єра пропагандиста пішла вгору, нині це потужний генератор ненависті з ознаками психічних розладів. Спростовувати цю маячню сенсу немає, але вона дає змогу покроково відстежити усі тенденції та наміри. Приміром, ось погрози влаштувати арешти азербайджанських торговців хоча б у Московській області, просто заради обмінного фонду. А ось коментар до сюжету азербайджанського телебачення про варварську атаку на Київ. Мардан попереджає, що Баку теж на таке напрошується.